Антоне, вітаю. А давайте одразу роз'яснимо один момент, як Україна збирається притягати до відповідальності Росію за вчинені злочини. Є механізм Міжнародного кримінального суду, Міжнародного суду справедливості, можливо, спеціального трибуналу, національних судів, як українського, так і будь-якого іншого, за універсальною юрисдикцією. По яких напрямках працює Україна?
Вітаю! Насправді Україна працює по всім можливим на сьогодні напрямкам. І коли ми говоримо про відповідальність за вчинені правопорушення, злочини, порушення міжнародного права на території України, ми говоримо, що відповідальність може і має бути двох рівнів. Відповідальність Росії як держави за міжнародним правом і відповідальність індивідів, громадян Російської Федерації за злочини, вчинені на території України. Коли ми говоримо про міжнародну правову відповідальність Росії як держави, то для цього існує Міжнародний суд ООН в Гаазі, про який ви згадали. І в нас є дві міждержавні справи України проти Російської Федерації там. В нас є багато, десь 10 міждержавних справ в Європейському суді з прав людини у Страсбурзі, де також йдеться про відповідальність держави за порушення Європейської конвенції з прав людини. В нас є арбітражі по морському праву за ООНівською конвенцією, Міжнародною конвенцією з морського права. Тобто є механізми, які мають призвести до відповідальності Росії як держави. Разом з тим є другий трек – це відповідальність індивідів, так, громадян Росії. І тут ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, знову ж таки у Гаазі, який проводить розслідування ситуації в Україні, і він має юрисдикцію щодо трьох категорій міжнародних злочинів: воєнних злочинів, злочинів проти людяності та злочину геноциду. Ми маємо також національні кримінальні провадження в Україні, в інших державах. Знову ж таки, за вчинення того, що називається в цілому war-related crimes, так, але це, безумовно, ключова категорія злочини воєнні і злочини проти людяності. Тобто в нас, в принципі, є архітектура, яка дозволяє працювати з метою притягнення до відповідальності Росії як держави і російських громадян. Але в цій архітектурі відсутні дуже важливі елементи. І ключовий елемент, на нашу думку, це саме відсутність механізму, який здатен притягнути вище політичне і військове керівництво Російської Федерації до відповідальності за вчинення злочину агресії проти України, тому що абсолютно очевидно, що основний злочин керівництва Російської Федерації – це саме агресивна війна проти України на порушення статуту ООН, основних принципів міжнародного права і вчинення відповідного злочину агресії. Ну і також в цій системі архітектурі міжнародної відповідальності відсутній механізм компенсації збитків за завдану Росії шкоду. Тому і президент України Володимир Зеленський, і наші колеги з різних державних органів, громадянського суспільства, з парламенту говорять про те, що для того, щоб ми забезпечили повну систему відповідальності, comprehensive accountability, нам необхідно створити механізм, спеціальний трибунал, який зможе мати юрисдикцію щодо злочину агресії проти України і створити компенсаційний механізм, який надасть основу для компенсації збитків, які завдала Російська Федерація Україні своєю збройною агресією.
Якщо говорити про створення цього міжнародного трибуналу, так, ви вже отримали підтримку і конкретних країн, це країни Балтії, це Нідерланди, і також ви отримали підтримку Європейської комісії, зокрема Урсула фон дер Ляєн. Проте генеральний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, він висловився проти і радить залишити це на юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. У чому полягає цей конфлікт поглядів? Чому генеральний прокурор впевнений, що він зможе притягти до відповідальності російських високопосадовців і що всі інші трактують закон неправильно, а ви, зокрема, пропагуєте міжнародний трибунал?
Я би не говорив, що існує якийсь конфлікт. Я би говорив про те, що ми над цією темою створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України працюємо з кінця лютого. І окрім зазначеної вами підтримки, ми також маємо значну підтримку політичну цього процесу. Ми маємо 4 резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, 4 резолюції Європейського парламенту, 2 резолюції Парламентської асамблеї НАТО, резолюцію Парламентської асамблеї ОБСЄ, декілька резолюцій національних парламентів, зокрема Балтійських держав, Нідерландів, Франції нещодавно, до речі, теж. Безумовно, нас дуже надихає підтримка з боку Європейського Союзу. Це і згадана вами заява президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і позиція відкрита пана Жозепа Бореля. Тобто ми говоримо про те, що ми очікуємо, що Євросоюз дійсно буде відігравати лідируючу роль у цьому процесі. І ми сподіваємося, що вже на найближчій зустрічі Європейської Ради, яка відбудеться 15-16 грудня, ми вже матимемо певні теж конкретні, скажімо так, конкретні думки Європейської Ради як ключового гравця в Євросоюзі, яким чином нам рухатися далі по цьому треку. Тепер щодо питання, власне, співвідношення з МКС. Ми одразу з самого початку роботи над цим проектом, з кінця лютого, ми говорили і говоримо, що цей трибунал, ця ідея, ця концепція, цей проект, вони ніяким чином не націлені на те, щоб нанести шкоду Міжнародному кримінальному суду. Україна зараз дуже активно співпрацює з Міжнародним кримінальним судом. Україна на щоденній основі спілкуються наші прокурори з Офісом прокурора МКС.
Ми внесли декілька змін у національне законодавство, зокрема в Кримінальний процесуальний кодекс щодо співробітництва з МКС. Тепер там є окрема глава співробітництво з МКС. Ми зараз також знаходимося у консультаціях щодо відкриття представництва, по суті, МКС в Україні, філд-офісу. МКС – ключовий орган міжнародної кримінальної юстиції, міжнародного кримінального правосуддя. Але є момент, він не може притягати до відповідальності за вчинення злочину агресії проти України. Тому що, щоб мати юрисдикцію щодо злочину агресії в нашій конкретній ситуації, має відбутися одна з двох передумов. Перше, щоб Російська Федерація ратифікувала Римський статут МКС і кампальські поправки до нього щодо злочину агресії. Або другий варіант, щоб ситуація в Україні була передана на розгляд Міжнародного кримінального суду Радою безпеки ООН. Ми розуміємо, що дуже вірогідно, що ні перший, ні другий сценарій не спрацюють в даній ситуації. Тому юрисдикцію щодо злочину агресії МКС в нашій ситуації точно не має і мати не може. Ну і це аксіома. Тобто ми про це навіть не говоримо з нашими міжнародними партнерами, всі все розуміють. It goes without saying. Тому, розуміючи це, ми вважаємо, що спеціальний трибунал може бути важливим доповнюючим механізмом до Міжнародного кримінального суду. Тобто МКС займається трьома категоріями міжнародних злочинів, про що ми з вами говорили щойно, а на додачу до нього спеціальний трибунал розслідує і переслідує фізичних осіб за вчинення злочину агресії проти України. Я думаю, що тут важливі ще моменти. Саме злочин агресії є тим міжнародним злочином, який найлегше довести. Набагато легше, ніж якщо ми будемо доводити співучасть людини в Кремлі у вчиненні воєнного злочину у Бучі. Це треба доводити, це треба робити, але це важка робота, і оцей причинно-наслідковий зв'язок, оцей лінкедж, це дуже непросто забезпечити. Злочин агресії тут все ясно. У нас є агресія, яка визнана на рівні Генеральної асамблеї ООН спеціальною резолюцією. Тобто всі все знають. Тому ми переконані, що саме злочин агресії є тим злочином, який нас одразу виведе на представників вищого військово-політичного керівництва Росії. Тому ми вважаємо, що трьох злочинів юрисдикції МКС недостатньо, якщо ми хочемо говорити про відповідальність саме топ-лідерів Російської Федерації.
Що дійсно злочин агресії відносно легко довести порівняно з іншими злочинами. Водночас притягти до відповідальності винних осіб – це зовсім інше питання. Яким чином Україна планує це зробити? Чи це буде засідання без участі цих людей? Чи це буде якийсь механізм для того, щоб відповідні органи видали якісь ордери на арешт в міжнародній спільноті? Чи це буде ситуація, в якій Путін і Головні командувачі спеціальною операцією Росії в Україні будуть знаходитися в Росії до кінця свого життя і не отримують ніякої відповідальності за скоєні злочини. Як притягнути до відповідальності цих людей?
Ну, це, безумовно, одне з ключових питань, якщо не ключове в цій всій історії. І ми розуміємо, що міжнародні кримінальні суди і трибунали в цілому вони не працюють in absentia. Тобто в цілому вони не працюють без наявності підозрюваного, обвинуваченого у залі суду. Єдиний виняток – це спеціальний трибунал по Лівану. Всі решта міжнародних кримінальних судів, трибуналів працюють тільки коли обвинувачений доставлений до суду. Це питання ми обговорюємо з нашими партнерами. Я впевнений, що коли ми перейдемо вже ближче до власне створення цього трибуналу, ми це питання без проблем погодимо. Вже дуже важливою цінністю буде обвинувальний вирок, буде ордер на арешт, який буде видаватися, як ви кажете, не якоюсь установою абстрактною, а спеціальним трибуналом. От спеціальний трибунал якраз і створюється для того, щоб притягати до відповідальності і щоб здійснювати всі процесуальні кроки на шляху до притягнення до відповідальності. Мені видається, що обвинувальний вирок або ордер на арешт, умовно, секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації, умовно, командувача Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, начальника, це вже значний крок до справедливості. І це той крок, який, ви знаєте, переводить цих людей з категорії ми з вами, як люди, громадяни, які, вочевидь, мають спільні цінності, погодилися, що вони злочинці. Але це ми погодилися на такому загальнолюдському рівні. А вже коли ми маємо обвинувальний вирок чи ордер на арешт, це конкретна річ, юридична. Можливо, це може призвести до змін всередині самої Росії. Тому що, звичайно, врешті-решт вони мають опинитися на лаві підсудних. Дивлячись на те, як вони реагують на можливе створення спеціального трибуналу, я впевнений, що це їх дуже сильно турбує, тому що це нагадує події під час Другої світової війни, коли, власне, під час активних бойових дій союзники у Лондоні 13 січня 1942 року без розуміння того, що буде далі, в Сент-Джеймському палаці підписали Лондонську декларацію про притягнення до відповідальності всіх винних у вчиненні найтяжчих злочинів. Я думаю, що історичних аналогій тут може бути багато.
Зазвичай міжнародний трибунал може створюватися за ініціативи Ради безпеки ООН. Наразі ми розуміємо, що ця ситуація неможлива, тому що Росія є постійним членом і може заветувати будь-яке рішення, і Україна, наскільки я знаю, пішла іншим шляхом і намагається отримати резолюцію Генеральної асамблеї ООН, яка голосуватиметься усіма державами-членами. Скажіть, будь ласка, наскільки в ООН є вже поширена підтримка України в цьому питанні по створенню трибуналу і наскільки це для вас важливо?
Насправді, така, знаєте, iconic, так, версія класична створення спеціального трибуналу – це дійсно прийняття резолюції Ради безпеки ООН на основі глави 7 Статуту ООН, тобто, що це є загроза миру і безпеці людства. Це, найбільш така класична версія, яка надає трибуналу найбільшої юрисдикції, легітимності, спроможності і все решта. Ми розуміємо, що в нашій ситуації це буде дуже важко досягти. Тому у нас є інші варіанти створення трибуналу, і насправді всі опції, вони на столі. Це створення трибуналу на основі угоди України з Організацією Об'єднаних Націй, на яку Організацію Об'єднаних Націй, її секретаріат, робочі органи уповноважує відповідна резолюція Генасамблеї. Друга опція, другий варіант – це створення трибуналу на основі угоди України з Європейським Союзом та чи Радою Європи, тобто на рівні Європи, так, європейська історія така собі, а з підтримкою з боку ООН, скажімо, резолюцію щодо підтримки цього процесу. Третій варіант – це створення трибуналу на основі міжнародного договору багатостороннього між державами. А знову ж таки, тоді теж буде важлива його підтримка з боку ключових міжнародних організацій. Всі опції є робочими. А щодо проекту резолюції Генеральної асамблеї, про який ви говорите, він має для нас трошки інший вимір. Він стосується відповідальності за всі найтяжчі міжнародні злочини, вчинені на території України. Тобто ми вважаємо, що корисно мати резолюцію Генасамблеї, яка матиме перелік і підтримку всіх тих активностей, діяльності, які на сьогодні мають місце, коли ми говоримо про вчинення найтяжчих злочинів і притягнення до відповідальності за них. І ми вважаємо, що дуже важливо в цій резолюції мати положення про необхідність забезпечення відповідальності за вчинення злочину агресії проти України. І, відповідно, таким чином ми хочемо отримати першу таку підтримку цієї ініціативи в рамках ООН і потім, можливо, подивитися, яким чином ми можемо рухатися далі, зокрема в рамках Організації Об'єднаних Націй.
Наскільки я знаю, одним з аргументів країн, які не підтримують цю резолюцію, є те, що створення можливого міжнародного трибуналу може заблокувати будь-який варіант мирного вирішення питання. Тому що навіть якщо Росія піде на всі поступки України, керівництво Росії, знаючи, що їх чекає відповідальність у міжнародному трибуналі, навряд чи піде на якісь переговори.
Які аргументи ви приводите для цих країн?
Ну, тут, скоріше, напевно, ми говоримо не про те, що є країни, які проти резолюції як такої, бо резолюція, знову ж таки, парасолькова. Вона більш загального порядку. Скоріше, напевно, маєте на увазі, що є держави, які так дуже обережно ставляться до концепції спеціального трибуналу, так і до цієї ідеї в цілому. Ви знаєте, я думаю, що найкращою відповіді є, власне, мирний план президента Володимира Зеленського, який включає положення щодо необхідності забезпечення відповідальності. Тобто те, що називається accountability and justice. І що мир неможливий без досягнення відповідальності. За злочин агресії до цього часу судили тільки на міжнародних військових трибуналах в Нюрнберзі та Токіо. Мені видається, що це теж дуже хороша така історична перспектива, що місце людей, які зараз очолюють Російську Федерацію, на тій самій лаві, на якій сиділи нацистські злочинці часів Другої світової війни. Це їхнє місце в історії, а не та псевдоісторія, якою вони займаються. Я думаю, що наша робота просто зробити так, щоб це все стало можливим.
Яке місце в історії в рамках вашої ініціативи у Олександра Лукашенка? Адже Білорусь дозволила використати свою територію для вчинення злочину агресії проти України.
Визначення акту агресії в резолюції Генеральної асамблеї ООН 3314 1974 року і визначення злочину агресії відповідно до статті 8 біс Римського статуту, актом агресії, злочином агресії визнається надання території третій державі для здійснення акту агресії проти суверенної держави. Все решта це, знову ж таки, не для урядового юриста України, а вже для суддів, які будуть неупереджено розглядати дане питання, кого притягти до відповідальності.
Ми багато говоримо про те, що Міжнародний кримінальний суд не може бути ефективним у переслідуванні злочину агресії, зокрема через те, що Росія не ратифікувала статут. Але Україна його теж не ратифікувала. І, зокрема, деякі українські юристи вважають, що якби Україна дійсно ратифікувала Римський статут до початку повномасштабної агресії, то Міжнародний кримінальний суд міг би притягти до відповідальності вище військове і політичне керівництво Росії ще за злочини, які Росія робила в 2014 році. Чому статут Україна не ратифікує, чи планує і коли?
Ну, по-перше, Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Це факт. І на основі цього Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду проводить розслідування ситуації в Україні, починаючи з 21 листопада 2013 року. Тому МКС може притягати до відповідальності за воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду, які вчинені на території України, починаючи з 21 листопада 2013 року. Тепер, звичайно, при ратифікації Римського статуту держава набуває певних привілеїв. Брати участь як рівноцінна сторона на асамблеї держави-учасниць МКС, брати участь у виборі прокурора, брати участь у виборі суддів, впливати на порядок денний МКСу. Я думаю, що рано чи пізно ми ратифікуємо Римський статут.
Крім усіх тих переваг, які ви зазначили, ратифікація Римського статуту – це є зобов'язання України відповідно до угоди про асоціацію з ЄС. Цей крок не відбувається, тому що немає політичної волі зараз? Чи є якісь інші причини?
Я все-таки тут в цій розмові знаходжуся в ролі більш того, що можна назвати government lawyer, да? Юрист, який працює на уряд і має певні чіткі завдання. Якби, ну, ви спитали мене, я ж кажу, я підтримую ратифікацію Римського статуту як таку, і це моя постійна позиція. А чому ситуація зараз така, напевно, я не є найкращою людиною, якою можна це запитати. Я сподіваюся, я вірю, що ми ратифікуємо Римський статут, але ви теж, напевно, помітили, що і сам Міжнародний кримінальний суд зараз не дуже апелює до цієї тези про ратифікацію, вочевидь розуміючи, що зараз дуже серйозні бойові дії, зараз є трошки інші, напевно, пріоритети, напевно, можливо. Це перший момент. Ну і другий момент, що, знову ж таки, в МКС є весь інструментарій, увесь, який йому необхідний для активної діяльності, і є дуже ефективне співробітництво з боку України.
Дякую. Хочу задати останнє питання, можливо, трошки філософське, але мені просто цікава ваша особиста думка і думка як юриста. Американський суддя Роберт Джексон сформулював основну задачу Нюрнберзького трибуналу так. Ми повинні дати зрозуміти німцям, що справа, за яку їхні колишні лідери постають перед судом, полягає не в тому, що вони програли війну, а в тому, що вони її розпочали. Зараз в російському дискурсі, зокрема на пропагандистських шоу, ми чуємо тези про відповідальність. Ми чуємо тези про Гаагу. Вони почали про це говорити, і дискурс постає так. Або перемога, або усі під суд.
Як Україна збирається доносити до росіян про те, що справа не в тому, хто переміг, а в тому, що це першочергово було щось неправильне, за що потрібно нести відповідальність?
Злочин агресії – це є причина всіх інших злочинів. Так, він містить в собі те, що вирок Нюрнберзького процесу назвав accumulated evil of the whole, та? Тобто акумульоване зло всіх інших злочинів. І, власне, суд відбувався не тому, що програли, а тому, що злочинно розпочали війну і злочинно поводили себе під час війни. Знаєте, я думаю, що наша ключова роль зробити так, щоб всі були притягнуті до відповідальності. Кожен за своє. І тому дуже важливо, щоб верхівка Російської Федерації була притягнута до відповідальності за вчинення злочину агресії. А щодо тверджень російських пропагандистів, ви знаєте, в історії міжнародного кримінального судочинства є прецеденти, кейси притягнення до відповідальності за hate speech, за підбурювання до вчинення геноциду, за інші речі. Кейс Юліуса Штрайхера і газети Der Stürmer, кейс радіо Тисячі пагорбів, Радіо Лібер до Міль Колін в Руанді і решта. Тож я думаю, що насправді ця концепція повної відповідальності, вона дуже важлива, щоб кожен відповів за той злочин, який він вчинив в рамках того механізму, який для цього існує, який для цього створений. Я впевнений в нашій перемозі. Ніхто не може порівнятися в рівні героїзму з нашими Збройними силами. Але наша робота робити так, щоб на юридичному фронті Російська Федерація, мала те, що вона заслужила, відповідальність як для держави, так і для конкретних індивідів. Тож, якщо вони бояться Гааги, значить наша робота зробити їм Гаагу. Якщо вони бояться, я не знаю, лави підсудних, значить наша робота зробити їм лаву підсудних.
Дякую. Останнє питання, більше уточнення. Ми багато говоримо про притягнення до відповідальності високопосадовців, тих, хто надає накази. За яким механізмом нестимуть відповідальність прості російські солдати, які вчиняють злочини в Україні?
Це дуже хороше уточнююче питання, тому що так, ми говоримо про злочин агресії, про відповідальність політичного військового керівництва, але це не означає, що ми забуваємо про все інше. Ми просто про це більше говоримо, бо цього механізму притягнення до відповідальності за злочин агресії проти України не існує. Тому його потрібно створити, і тому так багато наших зусиль на це направлені цілодобових. Для відповідальності умовно рядового і офіцерського складу Російської Федерації є національні суди України, які можуть їх притягти до відповідальності, зокрема за вчинення воєнних злочинів.
Що наші суди можуть це робити і in absentia, наші суди це можуть робити, коли вони на лаві підсудних, і ми це з вами вже бачили багато разів під час, власне, повномасштабного вторгнення. Або це може робити МКС за вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочинів геноциду. Тому ми ні про що не забуваємо. Звичайні, якщо так можна сказати, звичайні виконавці цих злочинів мають бути притягнуті до відповідальності в рамках національного судочинства або в рамках Міжнародного кримінального суду. Увага наша на злочин агресії, вона через те, що механізму не існує, його треба створити, і через те, що це шлях до притягнення до відповідальності вищого політичного і військового керівництва Російської Федерації, розуміючи, що відповідальність на нижчих рівнях обов'язково має бути забезпечена так само.